Привіт всім! Мене звати Наталя, ви на каналі Всім про все. Вітання з Миколаївщини. Сьогодні у нас п'ятниця, 28 березня. Знімаю вам по дню. То була ночна зйомка. Сьогодні вже 10 година ранку. Я нарешті висвободилась, вийшла вже на вулицю. От, знімаю, поприбирала всі свої оці горшки, буду сюди садити знову квіти. Тут ось клематис розпускається, пішов, слава Богу, не замерз. Ну і отак мої квітнички. Отак ось ростуть квіточки, виходять, цибулькові всякі, калюжнички цвітуть. Туйка вон одна, там було штук 5 гілочок заживцьовано, одна тільки вкорінилася. Це тої весни. Це вони пережили зиму. Ну, вони зимували під баклажками. Весь сезон були під баклажками. Так, ця сторона. Оце примулки, тут дві в кущику, бачите? Такого кольору і такого. Примулки дуже були підмерзли. Оця моя, що кожного року я вам знімала, де чоловік мені подарував на 8 березня, вона сама рання була така дуже гарна. Вставлю вам фото. Ну, слава Богу, вона ось, бачите, була з бутоном. І воно засохло, замерзло, а он вроді відходить, слава Богу. Так, ну і тут оце зірочки, ще просто зарані, вони туди далі відкриються, жовтенькі оці. Ну, зірочки ми кажемо, не знаю, як вони називаються. Моя медунка пропала. Такий великий кущ був, і воно все вона не вийшла. Не знаю, оці ось окрепенькі осталися, бо те чистила, все вийшло. Не знаю, може бути, дасть Бог щось може. Ну, а може і ні. Це медунку я привезла вже від своєї тітки Галі і висадила. Тут ось навіть на бутонах примулки, тобто далі будуть квітнуть. Там он також. Ну і отако, там воно мускарі. Тут он примулка один, тільки малесенький корішок, та все замерзло. Ну і то брунера. Та он буде вже розквітати. Ну, отак, дівчатка. Орегано. Навіть десь бачила носики, хости виходять. Це вузьколистий півон, воронець, доронікум, тюльпани, тюльпани.
Тюльпани є із бутонами, є без. Ото тако морозник отходить. Там он туйки теж живцювали ми, ну там трохи більше, там штук 4 заживцьовані. Ну, навірно, штук 7 було тих паличок, а 4 заживцювалися. От, нарциси, там ще он пролісок доцвітає, то воно таке яснотка зеленчук. Отак пістряве. От отако. Очітки. Дубровник, я казала, примерз, я обрізала, то так осталось. Отакий очіток гребінцьовий, забула, як він зветься. Такі гребінчики він нарощує. Там воно анемона виходить. Багато квіточки не бачу. Должні були вийти, а може ще зарано. Ну, це ж показувала ця, господи боже мій, шапочна, <laughs> шапочна. Вишибає. Коротше, ви зрозуміли, он отходить. Господи, вишибає голову. Там так само, там теж он піон вона. Це калина. І тут не одна калина. Ще ніяк не посаджу, куди треба. Так тут це я заживцювала тут. Оце тако заживцювала, росте. Треба вже десь посадити. Ну. Тут ось, господи, фізостегія віргінська виходить. Тим'янчик мій прижився. Там он піретруми, тюльпанів дуже багато. Он, бачите, фіалочків кущик той. Делосперма, вроді як перезимувала, вроді така фіолетова гарна делосперма. Ну і очітки, кругом очітки різні. Це он літній, однолітник дельфініум. Пеларгонія великокорнева, он поприсипала, бо геть вилізло. Дуже померзла, отако обдерла її. Тут он дельфініум цей гіацинтовий посіяла. Не знаю, буде толк, не буде, бо в хаті нема ще ні одної зернини. Тут ось плющі, треба опору їм робити, ромашки, і он показувала варігатна полинь. Понасівалася. Бачите, яка вона? Отака рябенька. Жовта з салатовим якимось. Отака вона цікава. Це ось основний кущ. І це, ну це я ну як, спеціально розсипала сухе насіння, щоб вона насіялась. Якщо не потрібно, то треба просто квітоноси зрізати і не буде вона насіватися. Отакі от справи. Там Юлічка написала, що ви не засняли, як ви прибирали. Юлічка, нема коли. Нема коли, є штатив. Ну, щас щось покладу вам трошки засніму, якщо вам цікаво.
Виходжу. Дивіться, який в мене тут помічник з'явився. Моїх котиків нема, дівчата. В мене довго котики в дворі не живуть, я не знаю. Їх просто не стає. Чи їх хтось забирає, чи де вони діваються, не знаю. У мене не стає котиків. Вон всі котики, які в мене були в минулих відео, нема ні одного. Не знаю, де вони діваються. Це ось, бачите, з'явився котик у мене вже другий день. Не знаю, чи це мій буде, чи це сусідський якийсь прийшов. Ну, такого маю помічника. Ось такі справи. Бачите, все сухе, все воно треба різати. Різати треба, бо вже зеленіє. Зато облишила усі-всі свої справи. От усі-всі свої справи облишила. І буду зараз чистити. А от бджолки як працюють, бачите, розцвітають гіацинти. Перший розцвіт, дивіться, що там робиться, бачите? Вони шукають кожну квіточку. От. Ось такий мускар. Дуже гарний. Бачите, який красивий, він ще більший буде. Дуже гарні. Це от флоріума. Оце цибулькові крокуси вже геть оцвілися. Тут ось щось буде. Теж гіацинти крупні такі. Не, ой, гіацинти. Ну так, да, вони гіацинти мишачі. Мускарій, мускарій. А це ось дивіться, який великий-великий крокус у мене тут. А бачите, який великий? Прям великий білий. Все треба очистити, все треба обрізати. Бачите, все треба чистити. Зараз буду приступати до роботи. Ось, дивіться. Не знаю, чи це котик, чи це киця. Но маю оце отакого ось помічника. Вже другий день од нас не відходить. Ось спірейка відходить, ця, що ми зимою садили. Вон, бачите, йде. От, дивіться як. О, оце я сказала, отакі зірочки. Бачите, тут сонечка більше, і вони вже відкрилися. Оце ми кажемо зірочки. Я не знаю, як воно правильно називається. Зірочки та й. Все життя вони в нас зірочки. От чабрець, дивіться, повзучий, бачите, який? Це цей лікарський, з нього чаї і в приправу. Оце такий рожевим квітує. Отак стелиться ґрунтопокривний, вічно зелений, навіть морози його не взяли. Жимолость трошки примерзла. Ось бачите, жимолость капріфоль, чи як вона зветься. Ну, отходить, слава Богу, отходить. Тут повинна бути калістегія. Не знаю, поки нічого не бачу. <laughs> Зірочка ці. Ну, ви бачите, тут листя в мене, мусор. Треба все чистити, чистити, чистити. А, висадила ялинку. Не показувала вам. Ота, що в мене там в тому полісадничку була в квітничку, ну ось. Сюди висадила на межу з сусідами. <laughs> Як виросте на Новий рік, будемо ці іграшки класти. Ну, ви бачите, все сухе, все треба обрізати. Бачите, в нас кожного року ротики зелені і нічого їм не було. А це ось, бачите, лютий добре поморозив. Трохи зелене, трохи обмерзло, треба одрізати.
А тут, бачите, коло камінчика затишок і зелене, а тут ось посохло. Так само і гвоздики, а кам'яні троянди які. Ах, чудові, причудові. То Вероніка повзуча, бересклети. Кизильник той, що взимку садила, трошки підмерз, але бачу, воно зелене йде. При землі ось, о, є зелене, то діло буде. Ну отак, дівчата. Я працюю, ви дивитесь, ставлю на штатив, так як просили. Щось вам намонтую, щось вам наснімаю. Ой, дорогенькі мої, якби мені 48 годин на добу, було б діло.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing.
And even if you're gone, I will remember you're all I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would, I would.
Підкопала від кніфофії ось такі поділочки, бо вона розрослась. Отак ще розділю і вийдуть отакі поділки. Легенько, щоб не розламати. І ось будуть отакі поділочки. Потім, коли буде відео про продаж, буду вам пропонувати, тому що вони розрослись, от, і вже занадто великі кущі. Вирощувала я їх з насіння. Це їм уже четвертий рік. Минулого року він уже квітував. Тож, посадю їх в горшечки і буду чекати на продаж. Працювала, працювала, заморилася. Ось бачите як. І полю, і пересаджую, і обрізаю, і не викидаю, бо треба ж заживцювати. Ну, а живцюю, як все геніальне просто. Ямку зробила, черівчачок розклала, залила водичку і присипала. Захоче вкоріниться, захоче ні. Ніяких череночників, ніяких нема мені коли. Ну, звітую трохи промежуточне. Ось цей квітничок і отой попереді маленький виколупала, поприбирала. Тайга клематис, живий, пережив, он розпускається. Тут і тут дуже багато он. Седум, красива така кулька.
Крокуси. Бачите, я ж кажу, пересаджувала, он полите. Дзвоники, де не треба, пересаджую туди, куди треба. Тут дуже багато було скученого, викопала геть, перенесла на пасіку. Ну і тут це ось пізньоцвіт, крокус осінній. Ну і тут мускарі різні. Це іридодіктум уже оцвівся, то буде аліум. Тут ось мускарі прості оці. Або ще кажуть мишачий гіацинтон. Бачите, вже виходять. Та й тюльпани. Тюльпани вже теж ще трошки й будуть. Пуп'янки є, десь бачила, не знаю, не бачу. Хотіла вам показати, не бачу. Лілії вилазять уже. Ну, отак. Це лілії лікарські кущики. То отак постригла кніфофію. Ось ці мускарі ранні, бачите, ну, вони ще розпустяться, вони будуть пухнасті. То он пушкінія собирається квітнути. От, і це отако еремурус ось. Маленький такий жовтий. Ну і тут ось теж мускарі якісь. У мене різні сорти. Це теж крокуси, по-моєму, шафран осінній, це, якщо я не помиляюсь. Ну і тут дзвоник садовий, опунція, то меліса, іридодіктуми оціли, квіточки позабирала. Ось пушкінія буде квітнути. Це ось воронець піон. І то обрізала цинерарію сріблясту, крокус вам показувала. Там теж мускарі. Це армерія широколиста з насіннячка. Тут були галантуси відквітли. Ну і тут воронець. І далі оце у мене мускарі білі, такі білі-білі. Також армерія, і то армерія, тільки іначе. Бачите, там вузеньке листя, тут широке. Обрізала сантоліну сріблясту. Це був жовтий рідодіктум. І вон зірочки квітнуть, вон, бачите, вже з бутонами лізуть. Це піонія вузьколиста воронець. І вон мускарі. Так. А то якийсь ось бур'янець, такий красивий, жовтеньким квітне, і я його не весь виполола. То он самосівом віолка оця. От, флокс шилоподібний. Це карликові іриси. Тут ось лілії вже вилазять. Це ось нігела, вона самосіється, де не треба, я її позрубувала, а то оставила. Іриси голландські цибулькові, не знаю, чи вони будуть в цьому році квітнути чи ні, бо вони дуже рано вилізли і он примерзли, трохи обрізала їх. То не знаю. От, спірейка жива.
Тут ось мак багаторічний, там воно монарда, то льонок і чабрець. А тут ось очітки, всякі різні на кучі. То ангеліна така яскрава, ну і зірочки скрізь. Отак. Тут ось оцей камчатський, чи як на нього кажуть, такий буде гарний. З зими, це з зими вони такі. Чабрець геть обрізала. І тут оце ця жимолость. Отакий. А, барбарис же ж постригла. І теж заживцювала. Постригла барбарис, заживцювала. От. Ехінацея біла ось просипається, слава Богу. Ті, що я садила маленькі сіянці, не знаю, чи проснуться, чи ні, поки не бачу їх. Ну і тут це троянду з маминого двора. Викопала сюди, забрала, я бачу, що жива, це тільки полила, вспомнила, <laughs> що треба її полять, бо тільки днів 4 як посадила. Ну і там он тюльпани ті, що взимку садила, не знаю, чи будуть квітнути, чи ні, ще не дуже видно. Там лілейники, також мускарі, іриси, віолки. От лілейники різні, аквілегія, дзвоник скучений. Це ґрунтопокривна троянда Скарлет, бачите, як прийшлося обрізати. Майже на нівець. Ну, підмерзли. Все попідмерзало, ви самі знаєте, який був лютий. І оце я сколку також постригла. Там теж аквілегія, очітки. Тут ще натикано стільки. А, оце енотера жовтенька. Така пахуча, гарна, яскраво жовта. Ну, а це в неї по весні отаке листя бордове. І осінню, коли холодає, в неї оце таке листя. І тюльпани там. Ну що, мені ще роботи та й роботи. Начать і кончить. Ось, бачите, вже тюльпашики готовляться. Це тюльпани Грейга. Готуються квітнути. Літом садила. Те літо я вам показувала від Людмили, від подружки своєї квіткової. Привезла цибулинки і поставила. Ну, гіацинт то один біленький розквіт, і там бджоли цілий день. Що, мої дорогесенькі? Прозвітувала вам. Трохи піду перепочину і піду далі. Далі буду працювати, бо ще дуже-дуже багато. Чистить, чистить і чистить. А ще треба йти в теплицю, все полить. Все треба полити. Бо треба кожного дня поливати. Всім дякую. Дякую, дякую щиро за ваші перегляди, за ваші вподобайочки.
Вон, бачите, царська корона ще трохи й буде квітнути. Ну, тут в мене, бачите, як дзвоник розрісся, треба буде приймати. Лаванду стригти, троянди стригти. Бачите, як померзло. Але там воно, де я прикривала перегноєм, воно все живе, то треба буде розчистити, а це все обрізати. От. Дорогенькі мої, дякую, дякую за вашу увагу, за вашу підтримку, за ваші вподобаєчки, за ваші підписки. Щиро, щиро всім вдячна. Ну, а вам кажу до побачення. Не забуваємо дякувати нашим захисникам, дякувати і допомагати. Їм дуже важлива наша допомога і увага. Бо ми їм винні кожний день і кожну хвилину нашого життя. Вони дають нам можливість працювати і жити. Щиро ще раз всім дякую. Не забудьте за вподобайку, за коментар. До побачення, до нових відео. Миру всім нам!